Леся Зіаннурова – майстриня, засновниця бренду одягу та сумок, етнопростору та громадської організації «Екотворчість». Заміжня, мама трьох дорослих дітей, захоплюється мокрим валянням, створює свічки ручної роботи, любить танцювати бачату та створювати щось нове та корисне. Після повномасштабного вторгнення об'єднала жінок, і вони разом півроку шили спорядження для військових. Життєве кредо – своєю творчістю треба робити людей щасливими. Творчість лікує.
Отже, розкажіть, будь ласка, з чого все починалося? Чи починалося це у вас як хобі? Чи, можливо, вже ви одразу вирішили, що це ви пов'яжете з цим своє життя?
Ну, шила я з дитинства і мріяла завжди відкрити своє ательє. Але ця мрія моя <laughs> здійснилася тільки в 33 роки, тому що я по спеціальності культпрацівник, хоровик. Я, ну, куди не повернись, творчість. <laughs> І так, це було хобі спочатку. Я сама навчалася, і тільки потім це вже переросло от в таку спеціальність серйозну. І я відкрила ательє по індивідуальному пошиву одягу. І саме з таких ательє, <laughs> мені здається, що починалася вся фешн-індустрія, да, з таких маленьких ательє індивідуального пошиву одягу. Ну, я думаю, що зараз це все відживає чомусь, тому що дуже тяжко конкурувати із Китаєм, з Турцією, з великими виробниками. І маленькі ательє перетворюються на майстерні по ремонту одягу. Ну, це дуже сумно, але, на жаль, ми зараз живемо в такий час. Ну, <laughs> ось так починалося.
Зрозуміло. Тобто, якщо десь ідете по вулиці і чуєте, що з вікна якогось ательє <laughs> звучить різноголосся, то майте на увазі, це ательє <laughs> Лесі Зіаннурової.
<laughs> Так.
Шиєте і співаєте.
Так.
Ну, творчість – це така невід'ємна річ, я думаю, для такої роботи. Як же ж вам вдається реалізовувати і втілювати саме пориви творчості, коли, як ви кажете, ательє перетворюється на там, місця з ремонту одягу? А як же ж творити тоді? Що ви створюєте? Де знаходите на це ресурси і час?
От я творча людина, і саме тому я не хочу ремонтувати одяг, я хочу створювати щось своє. І на це і в мене націлено. У мене бренд відкритий на одяг і на сумки. І зараз одяг відійшов на задній план у мене, тому що війна зробила свої корективи, внесла. І ще з комерційної точки зору аксесуари продавати легше.
Ось так. І зараз я більше займаюся сумками, різноманітними сумками, і шию, і валяю, і в'яжу. І де я беру натхнення, це від людей, від їхніх бажань. От бачу очі людей, тому що я напряму спілкуюся з ними. У мене є магазин, де люди купують мої роботи, і я маю такий зворотній зв'язок з ними.
Сьогодні також, до речі, день швейної машинки, власне.
Так.
І розкажіть, будь ласка, чи є у вас улюблена? От наскільки я знаю, всі швеї досить ретельно підходять до вибору і вже як облюбують собі якусь, то потім от вона їхня супутниця протягом усього життя. Як у вас?
Ну, на виробництві там не приходиться вибирати. <laughs> Прийшла майстриня, посадили за машинку, але до машинки звикаєш, так як і до всього. Але у мене особисто в цеху моєму так є улюблениця. І, знаєте, швачки, вони свою машинку називають ще годувальницею, тому що це дійсно вони на ній заробляють кошти, так, для життя. І є, звичайно, улюблені є, без цього ніяк.
А ще хочеться у вас запитати, наскільки я знаю, ви займалися під час війни якимось особливим пошиттям, ви перекваліфікували трішки свій цех. Що це було?
Так,
І чи є можливо зараз?
дивіться, ми відшили весняну колекцію, зробили уже фотосесію і мали запускати в продаж, і тут сталося повномасштабне вторгнення, і, звичайно, це все відійшло на задній план. І я залишилася в цеху сама, тому що всі пороз'їжджалися. І було дуже багато запитів від волонтерів, що потрібні плитоноски, розгрузки, ну, повністю балаклави. І я ніколи не думала, що буду шити такі речі, тому що я люблю красиве щось шити, так, радувати жінок. От, і я залишилася сама, я прийшла в цех і зрозуміла, що двома руками, ну, нічого зробити неможливо. І, звичайно, соцмережі стали мені в послузі. І я зняла відео і попросила усіх, хто хоч колись сидів за якоюсь машинкою, неважливо, чи за промисловою, чи за домашньою, щоб приходили і допомагали. І я пишаюся нашими людьми, тому що дійсно прийшло дуже багато людей. Я вже потім вже змушена була відмовляти, тому що місця не було. Дуже долучилися волонтери і звезли всі машинки, які можна було, люди приносили свої. Ми зовсім по-іншому обладнали. Усе приміщення було зайнято машинками. І ми півроку відшивали те, на що був попит.
Це плитоноски, розгрузки, це балаклави, це навіть носки були, сумочки для патронів. Ну, це все ми відшивали, що нам волонтери замовляли, те ми відшивали і мішками щодня віддавали просто так. Хлопці заїжджали прямо з передової, забирали. Ось так ми працювали. І потім уже коли через півроку відкрилися виробництва, де були спеціалізовані машинки для таких, я сьогодні вже чула, для твердих таких речей, це машинки для середніх і грубих тканин. І тоді вже наші машинки <laughs> стали, ну, битові, ви ж розумієте, що вони виконують не так якісну роботу. І ми просто повернулися знову до пошиття одягу жіночого, але, як виявилося, зараз це не дуже актуально, тому прийшлося просто <laughs> переформатуватися на сумочки.
Лесю, я слухаю вашу розповідь і вкотре пересвідчуюся, наскільки сильний український народ. І сила – це ж не лише якість чоловіків, тому що це не про фізичне. Сила – це ініціативність, це непохитність, це людяність, емпатія, співпереживання і готовність братися за будь-яку роботу і своїм прикладом надихати інших. Я дуже радий, що саме ви сьогодні з нами у цьому завершальному для цього тижня ефірі, тому що ви дуже сильні жінки, і ви така приклад для багатьох. Дякую вам ще раз велике.
А можна я подякую тим жінкам, які долучилися до мого заклику і прийшли, і допомагали хлопцям.
Звісно.
І також майстри мого громадського об'єднання «Екотворчість», вони робили маленькі мотаночки, в'язали сердечка в наших національних кольорах і клали хлопцям в кишеньки. І якщо комусь забували, то хлопці навіть ображалися, а де мій символ, де мій оберіг. <laughs> Тому я вам всім дуже дякую, і хлопці також дякують вам.